Фармадол. Забудь про головний біль.
Давайте там гримить у нас до двері. Так, прекрасно, у мене мікрофон.
Так, він обіцяв до нас приєднатися і розповісти про те, що днями влада Києва закликала мешканців столиці повернутися до носіння масок у публічних місцях через те, що коронавірус шириться.
Да.
От що входить до цих вимог, які є від київської міської влади, так, і взагалі як до цього зараз ставляться кияни.
Ми вже і забули про нього.
Андрію, давай тобі слово.
Ну давай, лякай.
Доброго ранку ще раз. Ну, лякати не буду. Знаєте, є вираз «настав час скинути маски». От можна його перефразувати і сказати «настав час маски одягнути знову». Тому що дійсно епідемія загострюється, статистика демонструє те, що ковід шириться столицею і іншими містами. Мушу сказати, що столиця з цією ініціативою, щоб знову повернути маски, вона не єдина і не перша в Україні. На початку осені таку рекомендацію на фоні зростаючої епідемії висунули уже у Івано-Франківську. Але першим містом, де по-справжньому почали діяти ось ці от ковідні обмеження, які ми пам'ятаємо, став Тернопіль. Там з 22 вересня носіння масок у громадських місцях стало обов'язковим. У Києві ж КМДА поки що лише рекомендує киянам та гостям міста одягати маски в транспорті та в громадських місцях. Однак не зобов'язує поки що. І таке рішення ухвалили через те, що рівень захворюваності стрімко зростає. За тиждень із 26 вересня по 2 жовтня в столиці зареєстровано 2515 випадків захворювання на COVID-19. Госпіталізовано 242 людини. І, на жаль, з них 22 померлих. Як до ініціативи з повернення маскового режиму ставляться жителі Києва? От я напередодні пішов, запитав, і от що говорять кияни. Як ви ставитесь до повернення маскового режиму?
Не знаю, ну, напевно, це непогана річ, адже серед моїх, наприклад, знайомих доволі багато знову почали хворіти на ковід, але це буде складно, бо, ну, мені здається, це буде складно через те, що тоді це було важко впровадити, і аби люди до цього звикли, а зараз то тим більше. Я знаю, що так само серед знайомих вже вимагають частково, от особливо в урядових структурах, що треба носити маску.
Скоріше негативно. Ну, я думаю, що зараз не до них. Хто хворіє, то, ну, в принципі, самі повинні вибирати, ходити в масках чи ні.
Ну, якщо у нас епідемія, то, звісно, положительно.
І я вважаю, що кожна людина повинна, особливо зараз, військовий час, слідкувати за своїм здоров'ям і робити все можливе для того, щоб зберегти всіх людей навколо і себе в першу чергу. Тому якщо потрібно буде ходити в масці знову, то обов'язково будемо ходити.
Рекомендують повернути масковий режим. Як ви ставитеся до цього?
Отрицательно. Я не прививался, если честно.
Ага.
И все нормально.
До речі, от саме щеплення – це також одна із рекомендацій, які на сьогоднішній момент ідуть і від МОЗ. На eHealth можна прослідкувати, де це можна зробити в столиці, де це можна зробити в інших регіонах. І от по дії можна подивитися ті, хто щеплювалися, коли закінчився термін дії ваших от попередніх щеплень, і от чи настав уже час робити бустерну дозу, ви також можете усе дізнатися. Або ж за телефоном, якщо дії у вас немає, або ж подивитися у дії ще раз. І от ще серед рекомендацій, які є для підприємців вже на сьогоднішній момент, у них просять оновити маркування для дотримання дистанцій не менше як 1,5 метри між відвідувачами. І я вчора зробив таку також невеличку інспекцію, вже повертаючись додому, зайшов у декілька закладів і харчування, і магазинів. І от що я побачив. Десь це маркування з останніх сил тримається, якби це не звучало дивно, ще з довоєнних часів, а десь навіть досі висять застереження з проханням одягати маску, тобто що в заклад не можна зайти без маски. Тобто як колись це було, коли ми це добре пам'ятаємо, ось самий розгар епідемії. І наостанок ще хочу розказати, чи на фоні зростаючої епідемії наше улюблене, чи з'явився ажіотаж уже на маски і, можливо, на респіратори, тому що на фоні от ядерної загрози ще одна була також вкид, що потрібно купувати і розбирати респіратори. Так от, в системі в єдиній аптечній системі, от я перевірив, подивився, зараз ви на мапі також можете бачити, що, до прикладу, в столиці взагалі ніякого ажіотажу немає. В будь-якій аптеці можна придбати і респіратор, і маску. Ціни нормальні. Одну маску можна придбати там від 2 до 3 гривень, пачку від 60, і так само респіратор. Їх можна придбати від 60 гривень, від 70, якщо я не помиляюся, і вже ціни йдуть вище-вище, в залежності вже від степеню самої захисту в респіраторі. І в інтернеті також на різноманітних сайтах вибір і асортимент просто величезний. І що просто наостанок хочу сказати, от мене, знаєте, як зачепила відповідь однієї із опитаних, так, коли вона сказала, що ми живемо в такий час, коли нас там на фронті оберігають, і в сьогоднішніх реаліях ми тут повинні також слідкувати за своїм здоров'ям, тому що там хлопці і дівчата ЗСУ нас захищають від ворога, який підступає, який 24 лютого розпочав цю війну, а тут є епідемія, також ворог, який може нашкодити нашому здоров'ю. Тому потрібно обачніше і ставитися до свого здоров'я і, можливо, там зайвий раз, якщо відчуваєте якісь от такі негаразди зі здоров'ям, можливо, потрібно і одягнути масочку.
І отут
Ну, а інший чоловік, якого ти питав, як ви ставитесь до маски, він каже, негативно, негативно. Слухайте, ну як можна ставитись до фактично, ну це не закон, це не має юридичної сили закону, але навіть же не порада, да? Це вимога. Та як можна ставитись? Ти або вимоги дотримуєшся, або не дотримуєшся. Ти або про цінності європейські, прости господи, або ні. Ну, якось так. Слухай, ти краще скажи, Андрій, ти бачив багато людей в масках чи ні?
До речі, от останнім часом я почав сам помічати оці речі в метро і там в громадському транспорті відсотків 10, от якщо брати в співвідношенні, одягають самі маски.
Угу.
Це в основному люди старшого віку, тобто 50-60 років. Молодь нашого з вами віку, на жаль, масками поки що їх не часто в них побачиш. Але от ще раз наголошую, що поки що у столиці це лише рекомендація.
Типу здорові. Угу.
Це рекомендація одягати маски.
А ви бачили, як у різних новинах про ковід ми там вже дізналися, коли там вже зрозуміли, що це важливо. А до цього, коли в Китаї спалахують якийсь вірус, да? Вони одразу хоп, всі маски, хоп, ідуть по вулиці, хоп, хоп, у них у всіх у сумках є.
Всі, абсолютно всі.
Андрій, бережи маску з молоду, не ховай її далеко. Ми всі подоставали.
В Андрія бачили, вона є.
Попрасуй.
Упрасуй, да.
Ну, слухайте, я з ним абсолютно погоджуюся в тому плані, що якщо ви відчуваєте, що ви захворіли, да, у вас є якісь перші симптоми захворювання, тим паче міжсезоння, ну це традиційно в цей
Пока.
Зараз всі хворіють поголовно.
час, дуже багато людей починає хворіти, це вже для нас звично, але тим не менш, ну справді, не позартеся, візьміть з собою маску, просто щоб і себе вберегти, і інших не наразити на небезпеку.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.